Жив колись у маленькому селі серед пагорбів молодий чоловік на ім'я Хіро. Хіро був відомий по всьому селі своїм неспокійним розумом. Він завжди думав, аналізував і турбувався про минуле і майбутнє. Його розум був переповнений думками, і він ніколи не міг знайти спокою. Одного дня Хіро почув про відомого майстра дзен, який жив на вершині далекої гори. Говорили, що майстер володіє секретом знаходження внутрішнього спокою та гармонії. Зацікавлений, Хіро вирішив вирушити в подорож у пошуках мудрості майстра дзен. Після днів важкої подорожі Хіро нарешті дійшов до вершини гори. Там він знайшов майстра дзен, який сидів спокійно з закритими очима в глибокій медитації. Хіро підійшов до майстра та вклонився шанобливо. «Майстре, – сказав Хіро, – я прийшов шукати вашої поради. Мій розум неспокійний, і я прагну внутрішнього спокою. Можете навчити, як спустошити мій розум?» Дзен-майстер відкрив очі та подивився на Хіро з спокійною посмішкою. «Спустошити ваш розум, кажете ви. Дуже добре, я навчу вас», – відповів він. Майстер провів Хіро до дзен-майстра у невеликий двір, прикрашений красивим садом. У центрі двору стояла велика кам'яна чаша, наповнена до країв водою. Хіро спостерігав, як майстер взяв ківш і занурив його в кам'яну чашу, зачерпнувши ним води. Потім він налив воду в меншу, порожню миску. «Тепер, Хіро, – сказав майстер, – твоє завдання полягає в тому, щоб спорожнити чашу. Ти повинен перенести всю воду з чаші до меншої миски, не проливши жодної краплі». Хіро подивився на завдання перед ним і відчув збентеження. Як же він міг спорожнити всю чашу з водою в таку маленьку миску? Проте він прийняв виклик і почав черпати воду з чаші. Годинами Хіро старанно черпав і лив, але скільки б він не старався, чаша залишалася наповненою водою. Роздратування закралося в його серце, і його розум став ще більш неспокійним. Учитель дзен спостерігав за боротьбою Хіро з добрим поглядом. Він підійшов і ніжно поклав руку на плече Хіро. «Хіро, мій дорогий учень, – м'яко сказав вчитель, – ти так стараєшся спорожнити чашу, але забув про перший і найважливіший крок. Щоб спорожнити чашу, спочатку потрібно спорожнити розум». Хіро поглянув на майстра. Його очі були наповнені збентеженням. «Майстер, як мені звільнити свій розум?» Майстер усміхнувся тепло.
Відпусти свої тривоги, свої страхи і свої прив'язаності, сказав він. Зосередься лише на завданні. Будь цілком у цьому моменті, і решта піде слідом. Хіро глибоко вдихнув і відпустив своє роздратування. Він перестав так наполегливо намагатися спорожнити тазик і замість цього зосередився на кожній ложці води, насолоджуючись звуком і відчуттям цього. Поступово він увійшов у стан потоку, його розум став ясним, а рухи невимушеними. Коли Хіро спорожнив розум, сталося щось дивовижне. Умивальник, здається, відгукнувся на його новознайдений спокій. З кожним черпком вода текла легко, наповнюючи меншу посудину, і умивальник поступово пустішав. Врешті Хіро вилив останню краплю води в малу миску. Він поглянув на майстра дзен з подивом і вдячністю. Ти розумієш, Хіро, сказав майстер. Коли спорожнюєш свій розум, ти дозволяєш Всесвіту текти через тебе. Ти стаєш єдиним із завданням, і все стає на свої місця. Хіро усвідомив, що справжній мир і ясність завжди були в ньому. З того дня він носив мудрість майстра дзен у своєму серці.